У її руках звичайна солома виграє промінчиками сонця і ніби оживає. Її роботи мають душу, бо виконані з любов'ю і від щирого серця.
Натхнення – це, мабуть, той творець дає десь зверху. Цей матеріал соломка має властивість відбивати світло. Тому це досить цікава така робота, досить захоплююча робота. Так, в наш час трошки важко з дітками працювати. Я багато чому навчаюся ще в них, і тому я молодію разом з ними.
В гуртку «Золота соломинка», який в Ковельському палаці учнівської молоді ось уже 20 років незмінно веде майстриня, мистецтво плетіння з соломи опановують діти різного віку. Окремий стенд на виставці представляє відвідувачам саме творчі роботи учасників гуртка.
Це дуже талановита, дуже творча майстриня. І не тільки майстриня, але хороший педагог, мудрий наставник. Вже 20 років ми працюємо поряд. Я можу спостерігати за її творчим зростанням. Бо саме Марія Максимівна 20 років тому вперше в нас в Ковелі, а мабуть і одна з перших на Волині, створила гурток, який ми назвали «Золота соломинка». Цей гурток завоював популярність і в місті, і в нашій області, бо всі роботи, які представляються щороку на виставки, привозять призові місця.
Для дітей Марія Максимівна більше, ніж просто вчитель. Вона і помічник, і порадниця, і та, з ким можна поділитися найсокровеннішим.
Оці ангелочки, ці роботи, ці сумочки, це все Марія Максимівна. Без неї не було б цього гуртка. Вона мила, вона не говорить там якимись словами, вона роз'ясняє добре, красиво, що навчає нас чогось, розповідає про всі історії.
Ми дякуємо Марії Максимівні, що навчила нас такого багато. Я навіть не знала, що стільки багато можна було б зробити на цьому гуртку.
Солом'яні скульптури, аплікації, картини та предмети, які передають об'єм. Її роботи різні за тематикою та формою, але всі однаково не залишають байдужими.
Це праця величезна і праця унікальна. І це дійсно колосальний труд, це колосальний талант ще. То, що ми бачимо, що ці всі роботи, вони настільки летючі, що дійсно така, як політ мрії.
З початку воєнних дій на сході України Марія Гаращенко та її вихованці долучаються до благодійних ярмарків на підтримку воїнів АТО. Роботи ковельської майстрині зберігаються в приватних колекціях по всьому світу і є переконливим доказом того, що справжнє народне мистецтво не підвладне часові та кон'юнктурі.